Доброго дня, мої любі малята! Дітки, хто до нас завітав у гості? Давайте відгадаємо загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щоб сказати хоче. А вместо слів ми чуєм гав! Всіх котів порозгоняв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Дітки, скажіть, а в кого вдома живе доросла собака або маленьке цуценя? Давайте подивимося, що полюбляє їсти собака. М'яско, кісточки, спеціальний корм для собак. А які бувають собаки? Вони бувають різні, і великі, і малі, різного кольору, різних порід. Давайте пограємо в гру, яка називається «Кого немає». Кого ми бачимо? Зайчика, ведмедя, собаку. Хто зник? Правильно, ведмідь. Так, далі перед собою ви бачите лисичку, котика, їжачка. Хто зник? Вірно, котик. Кого ви бачите перед собою? Білку, вовчика, зайчика. Хто зник? Правильно, білка. Собачки дуже сподобалося з вами гратися, малята. Ви, малята, були молодці. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!